Друзі, всіх вітаю! З вами Ігор, ви на каналі mi2auto. Сьогодні поговоримо ми про автомобіль Chrysler 200, який ми не привозили зі Сполучених Штатів Америки, який нам привезли на переробку. Пам'ятаєте цей автомобіль ще з зими, коли він до нас приїхав, і ось, в принципі, ми його завершили. Людина придбала цей автомобіль, та з цим і є проблема, що придбати даний автомобіль в гарному стані майже нереально. Зараз я на цьому відео поясню чому, якщо ви задумувались собі купити Chrysler 200. Придбавши цей автомобіль, він до нас приїхав з проблемами в передній частині. Я там знімав окремі сторіси, розказував вам про те, як цього автомобіля фари трималися на проволоки, як в цього автомобіля на ходу відчинявся багажник і взагалі задня полка повністю згнила. Та були проблеми по лівій частині, що автомобіля погано закривалися дверки. Пам'ятаєте, я на стапелі ними стукав і вони пригали. Тепер вони у нас зачиняються абсолютно нормально. Для того, щоб переробити і зробити цей автомобіль так, як має бути, пішло дуже багато коштів. І зараз на цьому прикладі я вам поясню, як привозити автомобілі із США не потрібно, чим ви ризикуєте, коли замовляєте авто із США під ключ до 12-13 тисяч доларів, і в що це може вилитися в результаті. Зараз ми бачимо, що в автомобіля немає проблем по зазорам в передній частині, в задній частині, а також в бічній частині. В автомобіля немає проблем з випадання кольору фарби. Він пофарбований в одноколір. У нього тепер нічого не тримається на проволоки, стяжках, саморізах. У нього немає дирок в кузові і на ходу не відчиняється багажник. Але для цього нам потрібно було повністю переробити даний ремонт. Та на прикладі автомобіля Jeep Cherokee, який у нас також готується в переробку, а взагалі до нас люди звертаються 2-3 рази в тиждень для того, щоб переробити автомобіль. І ми з вами розуміємо, що це значно і набагато дорожче, аніж відразу робити нормально. З цих двох-трьох людей, що звертаються в тиждень на переробку, звичайний телефонний дзвінок. Добрий день, я знаю, ви класно робите автомобілі. Я хочу до вас під'їхати, подивіться, чи можете поправити мені зазорчики, бо вони в мене трішки нерівні. Коли ми Перевіряємо і дивимося, радіатори сидять на стяжках, фари сидять на саморізах. Про це також є випуски в Ютубі. Я про це розповідаю, показую, як для того, щоб бампер просто-напросто тримався, саморізами його кріплять, це все зашпакльовують, зафарбовують і неможливо просто поправити зазорчики, тому що це повна переробка. І люди, коли узнають ціну на цю повну переробку, а переробити автомобіль це десь в півтори-два рази дорожче, ніж відразу робити нормально. Звичайно, не всі погоджуються це робити, і далі цей автомобіль відправляється на авторія. І там ви його бачите по низу ринку, відкриваєте авторія, думаєте, щас я тут і Крайслера, і Компаса за 13 тисяч, за 12, за 10 візьму, жар-птицю за хвоста поймаю. Людина каже, що вона виїжджає за кордон, тому так дешево продає, швидко треба гроші, і я собі її куплю. Летить, хватає гроші, несе, все, а потім приїжджає поправити зазорчики, і результат далі не дуже приємний. Ну, як робити вам, вибирати вам, як робити для себе автомобіль також, я вам зараз поясню, в що це може виливатися. Я знаю, що, наприклад, ось наші автомобілі зараз ми відігнали на сертифікат, і одна із популярних фірм міста Києва, наш менеджер приходить і дивиться, що знімають наші автомобілі. Біля них ми пригнали на сертифікат, поки автомобілі проходять, нас немає. А наш менеджер якраз повертається і дивиться, що стоять люди з відеокамерами, з усім біля наших автомобілів і розповідають. Цей джип Компас вийшов 13 тисяч, цей Nissan Rogue вийшов 16 тисяч, а там
Приїжджаю, короче, забирати Nissan Rogue наш. У нас сертифіката. Ну і компас у нас стоїть тут. Ну і ці товариші, виходить, знімає там, розказують людям, що ось цей нам Nissan обійшовся в 16 тисяч з ремонтом. Терепири. А ось цей, типу, джип Компас, ось оцей от наш. Обійшовся нам всього 13 тисяч клієнту. Ось забираємо з сертифікату, тири-пири. І отак от у нас, виходить, надурюють людей. Що приїжджайте, бо в нас дешевше. Ну, 13 тисяч, думаю, нічого собі, блін. Ну так от.
15 тисяч, а там і близько таких цін немає. Тобто на 5 тисяч доларів, а то й більше занижені ціни. І таким чином це все заливається YouTube, Facebook, Instagram, ви відкриваєте рекламу, там, слюнки пускаєте, ну ось же ж він реально, ця машина стоїть за 13, а Ігор мені каже, буде 18. Ну як так?
Тому пояснюю ще раз просто на пальцях. Не ведіться на розвод. Зателефонуйте, якщо вам обіцяють чересчур все солодке, зателефонуйте в декілька популярних фірм, які мають стаж, досвід і репутацію, а не які вчора відкрилися, написали вивіску «Рога й копита, зараз буде сама класна тачка для вас за безцінь». Телефонуєте на декілька престижних СТО, ну окей, не престижних, прилічних, нормальних СТО, в яких є не просто дерево і гідравліка, щоб лонжерони смикнуть, а які мають обладнання, спеціалістів, досвід, стаж. І питаєте, скільки буде зробити те чи інше пошкодження. Вони вам реально відповідають, і ви реально тоді розумієте. Так ось, купили машину, наприклад, за 2-3 тисячі доларів. 9-10 тисяч вона приїжджає тільки сюди, в Київ. Логістика вже давно відбувається не через Одесу. Логістика, і то через Одесу, знаю, теж можна возити. Нам також перевізник запропонував, можна контейнери відкривати в Одесі, але хто буде відповідати за те, що в цей контейнер прилетить шахед в результаті, ну, то вже інше питання. Тому ми не ризикуємо, ми завжди робимо так, щоб нашим клієнтам було комфортно, надійно, безпечно, вигідно і якісно. Це дуже важливі 5 пунктів, які ви завжди отримуєте, коли працюєте з mi2auto по пригону авто із США чи автопідбору в Україні. Так ось, ми купили машину, треба заплатити збір аукціону, комісію переказу за кордон, послуги, вам же ж також машину ніхто безплатно купувати, вести не буде, логістику по США, загрузки в контейнер, сам контейнер, логістику в Клайпеду, вигрузку в контейнері, декларації, логістику до України, до митниці, перехід кордону, брокер, митні платежі, доставку автомобіля з митниці Західної України до Києва. І це все витрати, які набігають, і вони достатньо великі на цій дистанції. Відповідно, коли ми маємо такий бюджет, тобто 2-3 купили, 9-10 тільки приїхала, а ви хочете в 12-13 вкласти автомобіль, то просто банально відкрийте OLX, хоч там і там куча неправди. Тобто, виходить, як на OLX роблять? Є капот, наприклад, він на Chrysler 200 коштує $1000. Не оригінальний, це по заміннику. Мені оригінальний навіть страшно уявити, скільки коштує. Фари дорогущі, теж під штукарь. Оці всі хроміки, а це все денег стоїть просто сумасшедших. Але ж, щоб продати, що роблять? Беруть і цей капот, ставлять за $500. Ви відчиняєте, дзвоните. Добрий день, за $500, на жаль, капоти закінчилися, поставка, прийшла нова поставка, є капоти по $1100. А у вас вибора нема, куди не позвонили, за 500 їх ніде нема, хоча ціна на OLX стоїть 500, але вони по 1100, і отак знову вас розводять. Так от, Купивши цей автомобіль, ви зрозумієте, він приїде до вас, наприклад, 9 тисяч, що тут попередку, якщо буде удар, ви зберете запчастин на 3, а то й 5 тисяч доларів як мінімум. І то всього вам не вистачить, ви половину будете садити на стяжки, саморізи і все остальне. Тому всі, хто зараз купують оці автомобілі 15-16 року випуску, Chrysler 200, Dodge Dart, Dodge Journey, Компаси, Патріоти старі. На що ви взагалі розраховуєте, коли ви привозите цей автомобіль 9-10, скільки він вам має вийти? Тому що ще потрібно заплатити за роботу, за фарбування, а це також не 100, не 200 доларів. І в результаті цей автомобіль вам вийде значно дорожче найдорожчого автомобіля взагалі в Україні. І тому я не бачу сенсу пригона автомобіля в 12 тисяч доларів під ключ, тому що він не виходить. Але я знаю багато компаній, однодневок, які вчора відкрилися і їм сьогодні треба заробити грошей, вам це обіцяють, ви на це чомусь ведетеся і на правду ви дивитися чомусь не хочете. Коли вам реально розповідають, як що відбувається, які ціни, як що інше, але завжди є ті, хто на свою жопу шукають пригод. Тому що я розумію, їм скучно живеться, хочеться якихось екстремальних відчуттів. Ну що ж, друзі, варто перейти до задньої частини автомобіля, щоб подивитися, що у нас зроблено там. В тому числі відчиняється у нас багажник з кнопки. Так ось, ми, значить, дивимося. Тут у нас вже все зроблено, пофарбовано, автомобіль також в кольорі. Це все заднє ми переробили, переварили. Тут, звичайно, за цими накладками видно не буде, але я вам точно можу сказати, що на ходу цей автомобіль, тепер у нього багажник на ходу відчинятися не буде. Зазори у нього всі рівні, все абсолютно рівненьке, як має бути, але виходить тоді така машина значно дорожче. Я завжди на своїх відео намагаюся вам розповісти правду так, як воно є. Але я знаю, що багато людей не хоче вірити в правду, тому що, звичайно, краще зателефонувати і почути, що ось як знімали знову ж таки наші автомобілі, що Jeep Compass вийде в 13 тисяч, а не в 17-18 як мінімум. А то і хороша комплектація буде виходити 20 і, можливо, більше, коли ти робиш якісно для себе ремонт. Багато людей хоче погратися в цю гру і зробити автомобіль для себе дешевше. Тоді вона бере, замовляє авто із США, і коли до мене телефонують, кажуть: Ігор, ми хочемо, значить, від 2020 року з мінімальним пробігом до 20-30 тисяч в максимальній комплектації. Я, відповідно, називаю, що це реально може вийти. Їм це дорого, вони дзвонять в іншу фірму.
Їм кажуть, що це буде 13-15 тисяч. Грають автомобіль декілька днів, декілька тижнів, виграти не можуть. Кажуть, ну або вам треба повишати бюджет, або будемо погіршувати комплектацію і купувати автомобіль з більшим пробігом. Ось, наприклад, як тут. Тобто пробіг автомобіля складає 226 тисяч кілометрів. Ну, подумаєш, хотів машину з пробігом 20 тисяч миль, а купив машину з пробігом 100 або 200 тисяч миль. Але ж вона вийшла дешевше. Ось у нас на прикладі приїжджало багато автомобілів, і люди записувались до нас на ремонт. Ну, теж люблю цю історію, коли розповідають. Ми купили машину, а вас знайшли на Ютубі після того, як купили. Можна до вас хоча б на ремонт записатися? Ну, звісно, можемо, ми приймаємо. І привозять, знаєте, оці пробіги 120, 140, 150 тисяч миль. От. І в результаті, що ти хочеш отримати від цього автомобіля? Ось заведемо, дивіться, як зараз буде труситися мотор. Ви чуєте, яка вібрація? Все, ми зараз драйв включимо. Все, воно дрижить, чуєте? Це все дребіжить. Дивіться, як кермо трусить. Видно, я надіюсь, так, да? Так ось, коли ви дзвоните до мене і питаєте, давайте ми її заглушимо, бо я не знаю, це ужас. Від того, що ми, звичайно, зробили рівні зазори і зробили по кузову гарний ремонт цьому автомобілю, по технічному стану він краще не став. Коли ви привозите автомобілі із США з такими пробігами, на що ви також розраховуєте, я також не розумію. Тому що доставка, розмитнення автомобіля відбувається таке саме. Да, хай ти купиш його там на 500, на 1000 доларів дешевше. Приїде вона тобі на там 1300 доларів дешевше. Але ж за доставку, логістику, розмитнення ти заплатиш так само. Далі ти купуєш запчастини на цей автомобіль, ти заплатиш так само. Далі ти фарбуєш, рихтуєш його, роботи ти платиш так само, майстру однаково, чи то Lexus, чи то в бомж-комплектації якийсь дешевий автомобіль. Це робота. Робота виконана, її треба оплатити. Ви платите все так само, в результаті ви отримуєте в кращому випадку на 1000 дешевше автомобіль з пробігом 200 плюс тисяч кілометрів в поганому убитому стані.
А на що було то робити? Ну, ось, друзі, якось так. Тому, якщо у вас є проблемний автомобіль, ви його придбали із США і вам його криво відновили, ви можете телефонувати до нас, ми вам можемо його переробити нормально. Якщо ви везете автомобіль із США і ви нас знайшли після того, як купили автомобіль, вам треба якісно відремонтувати, телефонуйте, ми вам також якісно відремонтуємо ваш автомобіль. Але якщо ви хочете дійсно купити гарний автомобіль, щоб вам його вибрали нормальний на аукціоні, з повною перевіркою по Carfax, автостатус, відкритою історією, щоб вам реально прораховували, в що реально може вийти цей автомобіль, щоб жити не казочкою, а реально на щось розраховувати і отримувати якісно відремонтовані автомобілі, як ви бачите у нас на каналі, телефонуйте до нас також в mi2auto. Ми зробимо вам все тільки на найвищому рівні. З вами був Ігор, до нових зустрічей, всім пока.